Коли з'являється райдуга, ранок настав у великому лісі, прокинулися пташки, задзвенів кришталевий струмочок. Крапельки роси заблищали на смарагдово-зеленій травиці, під кожним листочком завирувало життя. Вес- Весело пурхали яскраві метелико, дзижчали працьовиті бджілки, сонечко яскраво світило, і тому всім було дуже весело. І лише маленькій Мірей було сумно. А раніше ж вона була найвеселішою дівчинкою метеликом у всьому великому лісі. Вона прокидалася разом із сонечком і співала гарну пісеньку.
І жучки весело заспівали пісеньку-дражнилку. Щоб побігати по дорозі, треба десь пошить стоносі цілу сотню чобіток і щоб кожен мав шнурок. Доки ж ніжки всі ти взуєш і всю сотню зашнуруєш, вже нікуди не підеш, бо утомишся і заснеш.
Добрі ліхтарики. Світлячок Арман працював ночами, адже, виявляється, багато мешканців ромашкової галявини вночі не сплять. І Арман дуже старався, щоб усім було хоч трішки світліше. Він засвічував свої вогники і розвішував їх на найвищих травинках. Пісенька світлячка Армана. Щоб ніхто не заблукав, я ліхтарики ввімкну. Щоб світліше ліс наш став, темінь ними прожену. Щоб комашка будь-яка стежку бачила свою. Всі ліхтарики мої світять кожному в гаю.
Я працюватиму весь день і всю ніч, а ви приходьте вранці, будуть вам чобітки, сказав Бердам. Увечері Стонога довго вертілася у своєму ліжечку. Вона ніяк не могла заснути. Клоді весь час думала, а якими вони будуть, її нові чобітки.